Що ж робити, якщо вас обманули при купівлі автомобіля? Це доволі поширене питання і не лише останнім часом, а і впродовж існування всього людства, як ви розумієте. Бо, скоріш за все, тисячу років тому продавали звичайного коня, а тепер залізного. І виходячи з цього, юриспруденція вже має підготовлену базу, підготовлені інструменти для того, щоб захищати інтереси покупця, якого обманули при купівлі залізного коня, в даному випадку автомобіля. І цей інструмент називається визнання правочину недійсним. Судовий порядок цієї процедури, як ви розумієте, повинен бути. Я б міг би вдатися до юридичної термінології і вам пояснити в юридичних концепціях, одначе давайте я спробую дещо інакше це зробити і застосуємо метафори. Так от, визнання правочину недійсним – це подібно до певного отакого ось рецепту, який ми повинні виправити. Бо за цим рецептом, за угодою, за правочином, за договором було придбано автомобіль. Одначе цей рецепт, він є хибний, неправильний, незаконний. І цей рецепт призвів до того, що ви купили не автомобіль, а щось схоже на автомобіль, якесь залізяче або крадене авто, або купили якесь старе, вживане, ну і так далі, і так далі. Тобто ви купили щось, що не хотіли б купити. І помилка саме у цьому от рецепті в договорі. І нам потрібно цей рецепт розірвати і повернути ситуацію на першочергові її етапи. Є дві такі ситуації типові, на підставі яких зазвичай ми визнаємо правочин недійсним. Це помилка і обман. Помилка – це коли людина помилялася в цьому ось рецепті, який вона має на увазі, щоб був для придбання свого залізного коня. Наприклад, заходить на сайт певний покупець майбутнього автомобіля і бачить, що є певні ціни на автомобілі, і вважає, що за такі ціни потрібно, щоб продавались нові авто. Тобто вважає, що придбає собі новий автомобіль. Одначе насправді це продають уже вживані автомобілі, бувші у користуванні, відновлені, ну і так далі, і так далі. Тобто має місце помилка саме покупця. Продавець нічого не обманював, але помилився, власне, покупець. Це не така поширена ситуація порівняно з тією, яка є інша, друга. Пов'язана вона із обманом, коли продавець обманює покупця. О, це, мабуть, 99% із усіх підстав для визнання правочину недійсним щодо купівлі автомобіля. Обманюють, ви ж самі знаєте, скоріш за все, коли продають автомобіль, який там має певний рік випуску, а кажуть, що він там от буквально новий. Перебивають номерні знаки для цього. Можливо, крадений автомобіль продають. Можливо, скручують кілометраж, який набігав автомобіль. Ну і так далі, і так далі. Тобто має місце обман з точки зору кого? Правильно. Продавця. І тому наша задача повернути ситуацію у першочерговий стан, щоб нам продавець такий от не зовсім коректний повернув гроші, ну а ми йому віддамо те барахло, яке називається автомобіль. Бо ми не зможемо, наприклад, автомобіль використовувати належним чином, якщо його буде зупиняти постійно патрульна поліція, бо він перебуває в розшуку. Тому що, повторюсь, покупець придбав автомобіль, який було у когось вкрадено, перебиті номера і, відповідно, є така ось проблема. Тому виходом буде отримання рішення суду про визнання такого договору недійсним у зв'язку з помилкою або обманом, як ви розумієте. Ви повинні будете повернути автомобіль, а вам повинні будуть повернути що? Гроші. І тут якраз є дуже багато складностей. Пов'язані вони з тим, що люди, які обманюють постійно, торгуючи такими недолугими автомобілями, підготувалися до цих своїх, назвемо це навіть шахрайських дій. Тобто вони вже готові до того, що ви з них будете стягувати гроші, якщо вони такі професійні жуліки. І тому у їхній власності немає ні нерухомості, вони ніде не працюють, тобто стягнути звернення на заробітну плату у нас не буде можливості. А що означає це в свою чергу? Що коли ви купуєте автомобіль, треба перевірити як сам автомобіль, так і особистість продавця. Бо якщо це звичайний Петро, інженер, який має дружину, двоє дітей, квартиру, будинок і хоче продати автомобіль, щоб купити новий, то це для вас максимально прийнятна ситуація, навіть якщо він вас трошки введе в оману, тому що ми зможемо тоді накласти арешт на його майно і продати квартиру, щоб відшкодувати гроші, які ви потратили на купівлю цього автомобіля, де цей такий от продавець, ну, трохи щось там підрихтував і, можливо, хотів нетрудовим способом заробити на вас грошей. Одначе, якщо це, повторюсь, професійні люди, які займаються цим давним-давно, то тут буде певна складність. І краще її вирішувати до того моменту, коли ви свої кровні грошики віддасте, придбавши автомобіль. Бо для когось придбання автомобіля – це нібито піти поснідати, і нема нічого страшного, якщо цей сніданок буде несмачний чи не вдасться. А для когось це, можливо, останні гроші, які були придбані, зароблені для того, щоб у вашій сім'ї з'явився автомобіль, щоб ви могли використовувати його як інструмент для подальшого утримання сім'ї, там, таксувати, перевозити якісь речі, вантажі, можливо, для бізнесу, можливо, для того, щоб перевести певних ваших родичів, які хворіють кудись, ну і так далі, і так далі. Тому, резюмуючи, краще все ж таки підготуватися до можливих проблем, аніж уже вирішувати тоді, коли вони наступили. Тобто дуже добре займатися профілактикою, і щоб оцей рецепт по купівлі вашого сталевого коня був правильним. Тут я повинен був би нахвалити себе і сказати, що звертайтеся до мене, до команди моєї юристів, і ми вам в цьому допоможемо. Можете. А можете ще пошукати тих юристів, які з вашої точки зору також доволі професійні. Я думаю, що їх багато є у нашому, якби, такому юридичному середовищі. Одначе, якщо не знайдете таких, або вам було приємно працювати зі мною і з командою моїх юристів, то можете знайти координати на сайті, можливо, під цим відео, і ми спробуємо допомогти вам все ж таки розібратися з тією проблемою, яка пов'язана з придбанням автомобіля. До зустрічі!